Про міражі, які нам передала Франція. Яка конкретно нам модифікація, не зрозуміло. 2005 це зрозуміло, 2000-5. Але там далі йде буква D, F, 2005 Mark II або 2000-9. В будь-якому випадку найменше, що нам можу дати, це 2005D. Навіть в цій модифікації 2005D уже крутіша РЛС, а це найголовніше, то що має бути літак, це взагалі комплекс, який буде вести і нести ракетно-бомбове озброєння. Чим краще він бачить, тим краще він може навестися. Якщо йому дати ракету «Метеор» від MBDA, яка летить на 120-160 км, він не зможе навестись, тому що в нього, якщо РЛС там на 110 км, тому він не зможе навестись, не зможе запустити ракету. В міражах уже навіть в модифікації D, уже крутіша РЛС, він може далі бачити. Звісно, не така, як Су-35, але ми, в принципі, не порівнюємо з Су-35, тому що Міраж – це дуже маленький, маленький літачок, який Су-35 там щось під 19 тонн стартова вага, а 13, 14, там до 16 це вже зі всім ракетно-бомбовим озброєнням Міраж. Тобто Міраж маленький, однодвигуновий літак, який може нести ракетно-бомбове озброєння 6 тонн тих самих в порівнянні з Су-24, Су-35, з мігами взагалі не беремо. При цьому, що Су-24 не може летіти на 1500 кілометрів, це без дозаправки, він може Міраж працювати на 1500 кілометрів. А Су-24 там 600 з чимось кілометрів. Це взагалі дуже мало. Через то це якраз буде як заміна Су-24, але головне, що він може нести ці якраз Міраж будь-який, що D, що F, що Mark 2, що 9. Всі чотири модифікації – це його рідні ракети, які під нього і використовувались. Це ж британсько-французькі ракети «Скальп». Британський варіант – це Storm Shadow, французький – це Скальп. Вони відрізняються тільки там два кріпежа, там один, бо в Рафаля і в Єврофайтера по-різному. В того французький інтерфейс, в того британський інтерфейс. І виходить, що раніше ми Су-24 через костилі, через пілони різні, треба було якось його приспосаблювати, щоб запускати ці крилаті ракети, які на 300 км летять спокійно і своїх 400 кг бойової частини несуть в небо. Плюс, не в небо, а <laughs> півням на голови.
І головне, це крутіше, тобто ракета-бомбове озброєння можна те саме, що на F-16, краще РЛС, так само однодвигуновий, краще за Су-24, краще будь-якого Міга, неспіврозмірний з Су-35, тому що трошки різні задачі. Су-35 це здоровенний, я ж казав, 19-тонний літак. А тут 16 тонн уже споряджений, а без 16, тобто 10 тонн в нього маса. Він коротший, він менший, він легший, він дуже маневрений, в нього ж монокрило, тобто в нього немає заднього оперення, в нього немає другого двигуна, через це рахується, що в міражів високий відсоток падіння, там, катастроф і різної фігні. Але якщо посчитати всіх випущених там 700 міражів, то в них там виходить, що 4% відмови. А якщо подивитися на 3000 випущених F-16, у них щось там під 7%. Тобто в F-16 ще, ну, на більшу кількість більший процент. Тут на меншу кількість менший процент. Тобто він також важливий, він мощний, в нього мощні крила, в нього 9 підвісок, 9 точок підвісок. Тобто в нього і на крила, і під крила, і на фюзеляжі, тому що в нього це якраз велика, велика поверхня стріловидності крил. Тобто він багато може на себе взяти, він дуже маневрений, він крепший, ніж міг, він видержує, здається, під 11 чи під 12 G. Наші сушки витримують там 7, 8, 9 G. Плюс він може запускати без всяких костелів різні ракети. Там же ж Міка є ракети французькі, які теж, я так розумію, нам дадуть. Вони там до 80 кілометрів, але якраз це нам хватає при охоті за ракетами і за шахедами. Тобто ми получаємо офігенний планер, який легенький, який мобільний, який мощний, бо багато перенавантаження тримає, з великою номенклатурою ракетно-бомбового озброєння. Ми можемо без костелів запускати скальпи і, думаю, з костелем Storm Shadow, хоча можна зробити, що і той, і той буде. В них офігенна начинка електроніка, тому що там і РЛС електроніку робив Thales, хоча його Thales називаю, але всі знають цю компанію як Thales. В них є Link 16, вони зв'язуються одразу напряму з Аваксом, з цими Саабами, що нам мають два передати, один вже передали. Ракет ДРЛВ, дальнього радіолокаційного виявлення. Тобто вони вже з ними зможуть спілкуватись. Їм може підсвітку давати цей ДРЛВ. І головне, що якраз з РЛС-ка оця RDY, SDY, яка прийшла в 2005D, вона появилась, тобто всі перед цим винищувачі міражі були, які дивились тільки, працювали по повітря-повітря. Вони не працювали як бомбери, вони не могли нічого сказати на низ, РЛС просто вниз не дивилась.
Там у них до 38, здається, кілометрів РЛС, яка може дивитися уже вниз. Там взагалі ще є у них спеціальний якийсь 3D, типу 3D-візор, який прям рельєф будує, малює, і на цих екранах пілот бачить прям 3D-рельєф. Бачив відос колись, що в F-16 навіть такого нема. Тобто Рафаль — це нормальний по електроніки, по роботі з натовськими стандартами, з Link 16, з AWACS може працювати, з землі може нормально працювати. Далеко летить, багато може нести, маневрений, кращий, ніж F-16, в тому числі, тому що РЛС краще, краще, ніж наші сушки і міги. Тобто, і плюс ми ще й получаємо ті ракети, які раніше ні на F-16, ні на Су-34, ні на Мігах, на Су-24, на Су-27 і на Мігах 29 ми не могли використовувати. Тобто у нас розширяється ракетно-бомбове озброєння, додається скількись там літаків, хоча я знаю, там не сильно багато пілотів, але все, що ми можемо зробити, ми зараз посилюємо цими рафалями. Кажу рафалями, хотів би рафаля, звісно. Міражами підсилюємо ППО, підсилюємо вогневу здатність, тому що вони ще краще можуть запускати крилаті ракети. Збільшуємо арсенал тих повітряних суден, які зможуть взагалі запустити ці шторми, Storm Shadow і скальпи. Ну а і про ААС Хаммер так само. Тепер без костелів може бути керована авіабомба або 125, або 250 кілограмова aasm hammer запускатись без костелів, просто з рідненького Рафаля, під який ця бомба застосовувалась. Тому Mirage хоч 2005D, хоч F, хоч 5 Mark II, дуже крута машина, яка нам дуже багато чого допоможе.